Що, друзі, привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. Сьогодні у нас знову коп по Київській Русі. Приїхав я на те місце, де знайшов дуже багато прясел. Знахідок не дуже багато було, але все одно місце цікаве. І тим паче, що є на тому боці, вон там також поселення. Там я ще не був ні разу, тому можна буде заїхати. У мене сьогодні багато часу. Приїхав сюди, трошки злякався. Бачите, поле таке рівненьке, моїх слідів вже не видно. Думав, вже засіяне, але це просто заволочене ось так по кругу. Насіння ніякого не видно, нічого не видно. Тому походимо трошки і побачимо, що вдасться знайти. Буде тяжко, бо не пам'ятаю, де я ходив, де не ходив. Ну, спробуємо, друзі. Спробуємо щось знайти. Зайдемо на, на те поле. Думаю, знахідки будуть. Якщо не будуть, перейдемо на нове місце. Як я казав, час у мене годинок п'ять, можливо, трошки більше, менше, плюс-мінус. Будемо шукати. Побажайте мені успіхів, ставте вподобайки, лайки, коменти. Мені дуже приємно. Ну і підтримуємо ЗСУ, друзі. Погнали шукати артефакти. Буду сьогодні копати більше кольорових сигналів на металеві, не буду відволікатися. Ось буквально тут я стояв, складав прибор і п'ятдесят шість, сорок три скакає. шістдесят один навіть трошки. Так, ну, налаштування ми, як завжди. Моя програма шоста. Комусь буде цікаво, в описі, в коментарях хай напише, я дам відповідь. Йо-моє, друзі, перший сигнальчик і перший сигнальчик хрестик. Я фігею. Чи це не хрестик? Ну я думаю, що це хрестик. Давайте поглянемо. Блін. А я вже подумав, це хрестик. А це він і є, друзі, тільки такий бідняцький трошки. Поломаний, ось бачите, тут вушко є. Таке. Такий бідняцький хрестик. Клас. <laughs> Перший сигнальчик.
Дзвенить дуже хорошо. Забираємо, друзі. Класна знахідка. Звичайно кажуть, що як перший сигнальчик гарна знахідка, то потім не повезе. Ну, надіємося, сьогодні це буде не так. Надіємося, сьогодні буде навпаки дуже багато знахідок. Ходимо, шукаємо. Наступний сигнальчик тридцять сім. Став шістдесят. Алюміній. Алюміній. Такий кусочок. Друзі, був сигнальчик тут, а без ви ді ай. Глибоченький, десь півштика. Почав копати, появився вісімдесят, легкий, тоді викопав шістдесят. І ось випала знахідочка. Друзі, не знаю, це напевно шматочок якийсь. Або ціленьке. Вісочне кільце, напевно. Ні, одломане. Шматочок якийсь одломаний. З малюночком. Я знаходив схожий малюночок на кільці. Можливо, це і кільце таке. Шкода, не ціле. Як його звільнить? Немає чим проткнути даже. О. Ось бачите, такий кусочок. Тут ціленький. Тут відломаний, напевно. Ой. По-прежньому ще болію. І дуже тяжко мені. Соплі йдуть, але такі знахідки дуже приємні. Погляньте, чудово. Я тільки зайшов на поле. Ложимо, йдемо далі. Так, сигнальчик сімдесят один сімдесят п'ять. шістдесят став. Знову алюміній. Да. Знову такий самий маленький кусочок алюмінія. Так, давненько не було кольорових сигнальчиків, і ось сорок шість п'ятдесят один. Ну. Скакає шістдесят п'ять, п'ятдесят, сорок. Як завжди щось маленьке, наверно, якийсь обломок або алюміній. Якийсь обломок. Не взяв з малюночком. Свинцевий, напевно. Це не малюночок, це воно таке є. Ось такий.
Забираємо. Що нам залишається, як не збирати обломочки? Сигнальчик п'ятдесят два і сорок сім буває, показує. сорок шість п'ятдесят шість. Все глибоке, може желізо якесь. На метал. Болт. Ось такий. Друзі, був паршивенький сигнальчик. Я копаю такі сигнали не онлайн, а онлайн тільки хороші. Сигналів дев'яносто викопав, то стало шістдесят вісім. Випала мені ось така штучка. Думаю, прокорочка якась. Дивіться на патину, яка. Така квадратенька. Кінчик гострий, хоч зігнутий, трошки наче надломаний. <clears throat> Вибачаю за мої сопельки. Нікуди не дінеся. Ну, ось така штучка прикольна. Однозначно забираємо і шукаємо. Дуже слабенький сигнальчик. тридцять чотири сорок. Золото, наверное. Або якась маленька жбонь, як завжди. Піну навіть брати не буду, бо він сто відсотків таке навіть і не побачить. Навіть впритул. Ну, іде. тридцять сім, сорок п'ять. <clears throat> Десь є. Капець. Це малютка.
Кусочок алюмінія, погляньте який. Мацепусік. Ну, було б золото, знайшов би. Тому треба копати ці сигнали. Так, друзі, ходив я ось тут, пішов туди, ходив розвідку. На тому горбочку був, де прясел багато знайшов. Тут ходив. Сигналів кольорових майже немає. Декілька так, тих обломочків фольги і все. Ось якийсь надибав більш-менш п'ятдесят-сімдесят. Це викопую та буду йти, напевно, вже відпочину і перейду на інший город. <laughs> Друзі, щось цікаве випало мені. Напевно. Вау, які патині. Погляньте, з дивочкою якоюсь. Напевне, кільце якесь. Ну, патина крутецька. А я вже хотів йти. Ось така штучка. Напевно, було так ціленьке воно. Можливо, кільце. А там був щиточок якийсь чи щось інше. Ось така штучка. Забираємо. Цікаво. Звісно, но сигналів дуже мало. Аж не хочеться ходити. Будемо перебиратися на нове місце. Друзі, був дуже поганий сигнальчик. Так, то він хорошо вже б'є. Напевно, був глибоко. В одному з попередніх відео я знаходив, напевно, в попередньому, гудзик гирку позолочену. Друзі, знову гудзик гирка позолочений. Погляньте. Тільки в набагато гіршому стані трошки. Але більш цікавої форми такої. Пимтичка і вушко одломане. Ну, все одно ось вушко. Ось такий пимтичок. Ось така позолочена. Позолочений гудзик гиречка. Чудово. А я вже хотів йти. І дві знахідки за хвилин, мабуть, п'ять. Клас. Забираємо, друзі, таку чудову знахідку і йдемо далі. Так, знову сигнальчик, друзі. шістдесят п'ять. Так, десь викопали. Я вам скажу, за останні, наверное, хвилиночок сорок, що я ходив, не було зовсім сигналів, а за ці п'ять дві знахідки і вже третій сигнал. Так, де ти?
Ну ж бо. Шматочок кремнію маленький. Ну це не воно. Зараз. Так, став сімдесят шість. Так, єсть. Щось зелененьке, друзі. Щось зелененьке. Що це таке? Каже боніно. Схоже на замочок якийсь. Але ж боніна. Забираємо. Так, друзі, сів в машину трошки відпочить, перекусить двома батончиками. Трошки вже притомився, десь два з чимось часа копав. Ще в мене є десь дві-три годинки. Думаю, спробуємо знайти щось цікаве і на тому. <clears throat> Вибачаю за мій голос. Щось і на тому полі. Ще туди треба, звісно, вилізти. Там <clears throat> обрив такий, то хоч менший. І стежечка є, а там, ну, ви побачите. Зараз перекушу, відпочину якихось хвилиночок двадцять і в бій. Так, друзі, йдемо підніматись на цей схил. Тут наче, а, ця стежечка беруть глину. Можна геть туди йти, далеко, спробуємо сюдою вилізти. Люди знали, де селиться. Що поки ворог підніметься, то вони вже його порішать давним-давно. Або він всіх своїм обмундіруванні втомиться, поки підніметься. І вже з ним буде битись. Фух, набагато легше. Так, ще залишилось знайти, де, де ця поселуха. Я думаю, на цьому горбі. Фух. Друзі. Тяжко, тяжко. Але ми вже тут.
Будемо шукати. Друзі, пройшовся я трошки тут, а кераміки не знайшов, можливо, ще пройду туди далі, подивлюсь, може там і кераміка. Копати не став. Як я бачу тут пшеницю, напевно, посіяна. Тому що тут був сонях, а після соняха пшениці не залишається, як ви розумієте. Тому, друзі, копати тут не будемо. Поїдемо, пошукаємо якесь інше місце. Друзі, приїхав на нове місце. Погляньте, які тут краєвиди. Але бачу, поле одне засіяне, зас... ну, ще не змолочене. Одне, напевно, вже засіяне. Навіть не став туди їхати, тому що погано їхати. І дощ. Розпочався такий дощ. Я не знаю, як по ньому ходити. Дуже мокро. Ну, вирішив вам показати такі краєвиди. В принципі, поїду ще в одне місце на всякий випадок. Розвідую його і побачимо, що там трапиться. Можливо, дощ перестане. І, можливо, там змолочено. Друзі, переїхав на нове місце і так само, так само там засаджено і нема де покопати. Ну, дощ не перестає, мені їхати в той бік. Бачимо, погода сьогодні нам не дає покопати. Ну, зараз декілька знахідочок було цікавих. Це перший хрестик цікавий був. Друге, це гудзичок золотий, ну не золотий, позолочений. <clears throat> Ось така штучка цікава. Покорочка. І ось таке щось. Не багато, не густо, друзі, але знахідки є. І це вже добре. Ну, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам успіхів у ваших пошуках. Ну і, звичайно, до зустрічі на моєму каналі.